Вітаю, друзі! Сьогодні у нас заключна частина майстер-класу із в'язання маленького цуценятка. У нас вже всі деталі готові, нам залишається тільки зібрати іграшку і прикрасити її. У попередніх частинах ми вже зв'язали вушка, основу голови, і тепер вушка пришиваємо. Пришиваємо ми там, де в нас закінчується сіра частинка. І в нас є такий плавний перехід від сірого на голові і до вушок. І виглядає дуже красиво. Ми спочатку пришиваємо за вільні стінки петель зовнішню частину вушка, а потім підхоплюємо так само петлю на голові і пришиваємо внутрішню частину вушка. І так поступово прошиваємо кожну петлю. Пришивши вушка, ми виводимо ниточки у ще не стягнений отвір, підтягуємо, так само, як ми робили із задніми лапками, і зав'язуємо на вузол. Потім ниточки заправляємо всередину або залишок обрізаємо, як вам зручніше. Далі, щоб стягнути отвір, ми підхоплюємо усі петлі останнього ряду за передні стінки. Кожну петлю по черзі. І стягуємо. Заводимо голку усередину і виводимо знизу голови. І так само стягуємо отвір на тулубі.
Усі передні стінки і стягнули. Також ниточку заводимо всередину і кілька разів фіксуємо між стовпчиками в одному місці, потім заводимо трошки далі, фіксуємо тут, заводимо ще раз, зафіксували, і вже зайвий кінець ми можемо ось так ще раз виводимо і або затягуємо гачком всередину, або обрізаємо. Далі пришиваємо голову до тулуба. Можна пришити одразу ось так. Можна розвернути, як вам більше подобається, так, можна сильніше повернути, можна ось так. Але тут, перш ніж пришивати, я ще пров'язала ряд, зараз відтягну трошки, ось так, ряд шиї. Тому голова виглядає більш акуратно, аніж якщо ми просто пришиємо ось так одразу до тулуба. Для цього ми беремо ниточку основного кольору, гачок, той самий розмір, який ми працювали, і прямо крізь стовпчики, крізь в'язане полотно, відступаємо від сірої частинки десь чотири-п'ять стовпчиків і ось так заводимо гачок під стовпчик. Закріплюємо ниточку і крізь стовпчики пров'язуємо стовпчики без накиду. Тут кількість їх буде залежати від того, якою ви будете робити шию, більш тонкою чи ширшою. Але вам потрібно собі намітити, щоб ви ось так пров'язали коло рівненько по голові.
Нічого страшного, якщо одразу не виходить рівненько зв'язати, завжди можна розпустити кілька стовпчиків і повести лінію більш рівно. Орієнтуйтеся по очах і по вушках. Ось, наприклад, можна вирахувати тут відстань, скільки стовпчиків, і тут. І якщо все рівненько, то так і залишаємо. В мене вийшло два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять стовпчиків. У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, залишаємо довгий кінець. Ці два кінці, той, що у нас був на початку, і від стягнення отвору, ми зав'язуємо між собою і затягуємо всередину. І тепер вже за цими петлями ми вирівнюємо голову під тим нахилом, який нам потрібен, і пришиваємо, підхоплюючи петлю на тулубі і за обидві стіночки петлю на шию. Не поспішайте, перевіряйте, чи подобається вам, як розміщується голова. Можливо, треба трошки вбік, трошки вперед. Можна спочатку зафіксувати шпильками, щоб вам було легше орієнтуватися. І поступово пришиваємо кожну петлю. У кінці ниточку фіксуємо і вузлик затягуємо всередину, а також фіксуємо і кінець ниточки. Можна декілька разів і решту заводимо всередину.
І все, наше цуценятко готове. На шию можна зв'язати смужечку стовпчиків без накиду з тоненької ниточки, можна зробити з фетру, можна просто прикрасити стрічкою з бантиком, можна залишити і так, як вам більше подобається. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші іграшки, тож надсилайте світлини мені в директ інстаграму, посилання завжди є під кожним відео. Також, якщо будуть якісь незрозумілі моменти, якщо не ясно, як певні елементи зв'язати, в мене на каналі є розділ «Уроки в'язання», де я детально показую, як в'язати кожну петлю, кожен стовпчик, як робити переходи кольорів. Все це можна там переглянути, або пишіть у коментарях, я вам буду відповідати, пояснювати. Тож, дякую вам за увагу, бажаю приємного в'язання!